Так, привітик ще раз. І так як вже дуже наболіло, я зараз розстроєна і змушена була плакати на цвинтарі, мама теж моя була розстроєна. Ось такі були відвідини у нас. Докажу інформацію. А чоловік, який тоді відмовився там допомагати, ставити лаву, хоч і пообіцяв, взяв наперед там а, певні кошти в вигляді модему для інтернету. Ось, він сказав, що я погано вдягаю, що я розпусно вдягаю, що я неправильні відео знімаю. Тепер він мені погрожує за те, що я розказала про нього цю правду. Погрожує поліцією. Але ж справа в тому, що він каже, я розповіла про його дітей чи племінників. Ось чому справа. Відповідаю. Якщо я розповідаю якусь інформацію, особливо про дітей, значить я про них турбуюся. Ось. І якщо я розповіла, що дитинка отруїлася в його сестри певною рослиною і ледь вижила, то це говорить про те, що я здивована, що в родині так не слідкують за дітьми. І це дійсно дуже-дуже страшно. Цьому лише можна співчувати. Це кошмарно. Ось, і в мене виникає питання, чому людина на мене говорить і дозволяє собі, ти в поганому одязі, ти неправильно вдягаєшся, ти погана. Це все встигають люди сказати, а от послідкувати за власними дітьми не встигають. Чому так? Чи, можливо, дітей вони так само, ось цей Олександр так само виховує зі своєю там матір'ю і дружиною, щоб вони були також агресивні до вродливих жінок, щоб вони принижували їх і цькували лише за зовнішній вигляд чи за одяг. І якщо цьому чоловікові здаються всі жінки розпусними, і, на його думку, ніхто не має права вдягати купальник, він сказав, ти знімаєшся у купальнику, це вже погано, ще й на собі показує, отак, отак знімаєшся. Ось, це нібито, на його думку, погано. Насправді це дуже, дуже неприємно і страшно, що людина так мислить. І е, каже, я буду за твої плітки, тобто за те, що ти розповіла в інтернеті про мене, буду писати заяву в поліцію. Добре, пиши, я напишу на тебе відповідну скаргу. Яка справа тоді людині, як я вдягаюсь? Тобто він має право висловлюватись, не вдягайся так-то. Його мати на цвинтарі, зустрівши, заявляє, постійно кричала мені, що я неправильно вдягнена. Це вона має право. Має право так пліткувати, а я, виходить, не маю права навіть захиститись. А як ви думаєте, шановні глядачі?